Показуй ногті. Це хто ти?
Віола.
А чого ти таки вирішила зробити ногті, як у неї? Це у неї такі ногті?
Да.
А ну покажи мені.
Такі довгі.
Красиві, тільки ти хотіла фіолетові, да?
Да.
А ну приложи до обличчя. Прикольно, тобі пасує. Любесенькі, добрий раночок всім! А ми вже летимо на англійську. Незважаючи на цю погоду, зараз у нас мінус 10. І в мене вже немає вдома світла. Мабуть, уже годин 30. Ні, вже більше. 30, 40, 36, мабуть. Виключили позавчора 5 чи 4. Вчора 24 і сьогодні ранок там 24 години плюс 12. Короче, 36 годин вже точно немає світла. І виходить вже більше. Отак от. Я вже казав вам у попередній історії, що у мене вже 36 годин немає світла, да? А зараз купив бензину, <clears throat> заведу всі генератори, ну, всі, один. <laughs> Хай трошки, хоч години 2-3 пропрацює. Різні морозилки, холодильники, щоб воно повернуло свою міць. На рахунок бойлера не знаю, бо він не тягне так сильно. Позаряджаємо всі наші гаджети. У мене вже скоро ефір. Отак от, любесенькі.
Боже, в мене нема просто слів, ви просто неймовірна людина. Боже, я збирала цілі 2 неділі. Кожен день випрашувала, так переживала за хлопців, а ви за один день, один раз просто закрили хлопцям збір. Все, дзвоню, домовляюсь відправляти. Дякую, ви найкраща людина, просто неймовірний. Дякую. Звіт від хлопців обов'язково.
Любесенькі, ще з ночі я мрію про те, щоб зробити гарячий бутерброд. От сир, ковбаска і м'яско. І просто зробити гарячий бутерброд. Просто от мріяв про нього. Думав, навіть якісь помідори купити. Якісь помідори. Ні. От такі взяв помідорчики, ще з помідорчиком положу. Оце буде кайф. Не знаю, чи вам мене чутно, але я збираюсь палити камін. <laughs> Да, без світа нема, вже дуже довго. Але нічого, переживемо. Набираю дрова. Якусь кількість, да? Складу їх, потім вам зніму обов'язково камін, тому що він зігріває навіть через екран.
Я ніколи не любив ці маршмеллоу. Тобі як?
Там типу такий крем.
Можна. Ну, який крем, це типу зефір розплавлений. Ну, прикольно. Ви робили таке? Рибасеньки показав вам, що готував, подивіться, яка красота. Не було прямого ефіру з готовкою, бо в мене паралельно йшла англійська. Я мав з дітьми вчити англійську і вчити слова. Тобто я готував і вчив англійську з ними. Тому всім прекрасного дня, хто обідає, прекрасного і такого всього смачного-смачного.